Вчителі 10-ї школи найкращі. З Днем учителя вітаємо, сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові. У-у-у-у. У-у-у-у. Вчителі 10-ї школи найкращі. З Днем учителя вітаємо, сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, позитиву та кохання, щоб збувались всі бажання учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові. У-у-у-у.
Любі вчителі, дякуємо вам за великий труд, підтримку, терпіння та цінні знання. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили, наснаги та натхнення. І з Днем вчителя!
Любі вчителя, вітаю вас із святом! Бажаю гарних учнів, також міцного здоров'я. Всі ми розуміємо, що ваша робота важка та втомлююча, хоча іноді про це і забуваємо. Тому прошу вибачення за усі свої провини і неповажне ставлення, яке демонстрував протягом усіх цих років. Та незважаючи на це, я гарно проводив час у нашій школі разом із усіма вами. І кажу вам дякую за ваш труд.
Шановні вчителі, вітаємо вас з Днем Учителя! Ви відкриваєте двері до знань і надихаєте на досягнення. Дякуємо вам!
Шановні вчителі, щиро вітаю вас з Днем Вчителя! Ваша мудрість і турбота освітлюють наш шлях до знань. Дякую за ваше терпіння, натхнення та віру в нас. Нехай ваша праця завжди приносить радість і гордість за учнів. Зі святом вас!
Бажаємо задоволення від праці!